Внаслідок ворожого обстрілу кабами села Таврійське загинув 29-річний чоловік. Загалом окупанти завдали близько 10 ударів авіабомбами по селу надвечір 10 лютого. Зруйновані приватні будинки, пошкоджені нежитлові будівлі та автівки. Вже зранку росіяни обстріляли з авіації село Омельник. Троє місцевих отримали поранення – це жінка та двоє чоловіків. Наразі їм надається необхідна допомога медиків. Від вибухової хвилі побито та зруйновано приватні будинки і господарчі споруди.
Впродовж доби окупанти завдали 481 удар по 11 населеним пунктам Запорізької області. Ворог здійснив 16 авіаційних ударів по Таврійському та Гуляйполю. Два обстріли з РСЗВ накрили Новодарівку та Щербаки. 173 артудари завдано по території Біленького, Кам'янського, Гуляйполя, Малої Токмачки та Чарівного. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків.
Оператори 412-го полку «Немезіс» у взаємодії з підрозділами Сил територіальної оборони та іншими суміжними підрозділами виявили та знищили ворожу важку вогнеметну систему залпового вогню рідкісний ТОС-1А «Сонцепьок».